Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Володимир Лис – це знакове і важливе ім'я для сучасної української літератури. Журналіст, прозаїк, драматург, добре знаний в Україні, а його творчість привертає увагу як читачів, так і критиків. двадцять шостого жовтня цього року Володимир Лис святкує ювілей. Письменнику виповнюється сімдесят п'ять років. Оксана Забужко, відома українська письменниця, яка входила до складу журі конкурсу «Коронація слова» в той час, коли на розгляді конкурсу був твір Володимира Лиса «Століття Якова», написала про письменника. Така людина, як пан Лис, просто мала з'явитися на нашому літературному небосхилі. Він той талант, який навчився грати за законами ринку, тому може принести в широкі маси якість справжньої літератури. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про деякі твори письменника, які популярні у наших читачів, які добре вони читають і які отримали і від наших читачів, і від читачів, які люблять творчість письменника, багато схвальних відгуків. І перший твір – це переможець конкурсу «Коронація слова», найкращий роман десятиріччя, роман, який був екранізований, і це «Століття Якова». Найвідоміший і найпопулярніший твір письменника, з якого, я вважаю, варто починати знайомство з автором. А роман починається з того, що одного разу у житті нашого головного героя Якова Меха, якому на той період ще було дев'яносто п'ять років, з'являється молоденька Оленка. Старий врятував дівчинку-наркоманку від смерті, і вона на деякий час поселилася у Якова. Але раптом вона зникає, і Яків хвилюється, бо так прикипів до неї, що вона стала йому немов онука. Проходить п'ять років. І Яків на порозі свого сторіччя в очікуванні листа від Оленки згадує своє минуле. Роман написан як оповідь спогад головного героя Якова про своє минуле життя, яке було досить різноманітним.
Яків пережив п'ять держав: Російську імперію, У Ен Ер, Польщу, Гітлерівську Німеччину, Сталінський Ес Ер Ес Ер і дожив таки до незалежної держави України. Яків згадує своє перше кохання, викрадення коханої, яка стала чужою нареченою, службу у війську польському, кохання до польської шляхтанки, війну з німцями, полон, потім знов війну, велику і трагічну україно-польську різанину, драматичні повоєнні події. А потім єдине бажання дожити в спокої до старості. Яків прожив довге життя, тому, звісно, в його житті були і радісні, і печальні моменти. Особливе місце в романі займає мова мешканців Полісся. Вона дуже мелодійна і для нас дуже незвична. То коли починаєш читати, ти, тобі йде твір важко, але потім ти захоплюєшся сюжетом і вже на мову не звертаєш увагу. Для тебе це вже легке, легке читання. Також Володимир Лис детально описує побут, традиції та одяг мешканців села Згорани. Тож, в очікуванні свого сторіччя Яків приходить до висновку, що життя вимірюється не кількістю прожитих років, а його змістом. Що в житті треба аналізувати свої помилки, що треба прощати людей, любити людей. Як ви бачите, твір зовсім невеличкий, він читається легко і швидко, бо сповнений різними подіями. Тож, якщо ви любите читати про історії, про долю одного героя на тлі драматичних історичних подій нашої країни, то зверніть увагу на цей твір. Наступна книга – це вражаюча сімейна сага, історія трьох поколінь, бабусі, доньки та онуки, теж на тлі найдраматичніших подій української історії. І зараз я кажу про книгу Володимира Лиса «Країна гіркої ніжності». Роман, після прочитання якого на душі стає і гірка, і ніжна.
А роман починається з історії Дази Снігурець, яка народилася в двадцятих роках двадцятого сторіччя і була донькою радянського чиновника, якого в часи сталінських репресій разом з дружиною оголосили ворогами народа і заарештували. Тільки вже в дорослому віці Даза дізнається про подальшу долю своїх батьків. А її ще маленькою змусили відректися від батьків і змінити прізвище. Потім вона пожалкує про це, але на той час це був єдиний вихід. Дазу відправили в виховний дитбудинок, де дітей перевиховували, дресирували, зомбували і вбивали в зародку всі прояви особистості. І хто знає, що б було з Дазою, якби не війна, яка кидає її з одного пекла та в інше. А після війни Даза поринає у вирій повстанської боротьби за долю України. Свою доньку Віталію Даза виховувала в строгості та дисципліні, але у щирій любові. Віталія дуже любила поезію, росла витонченою естеткою, відмінницею та порядною людиною, поки не закохалася не в того чоловіка, і тоді напрямок її життя змінився зовсім в іншу сторону. Вона закохалася в кримінального авторитета і виїхала за ним на заслання. Олеся, що представляє третє покоління у цьому жіночому царстві, теж зазнала і справжнє кохання, і біль розчарування, що відбувалося на тлі помаранчевої революції в Києві. Кожна з цих дивовижних жінок ведуть свою боротьбу за своє щастя, не дивлячись на ті перепони, які виникають на їхньому життєвому шляху. І хоч вони ніяк не можуть змінити хід історії нашої країни, але вони живуть в країні своє життя з болем, з щастям, з розчаруванням, з випробуваннями. І коли прочитаєш твір «Країна гіркої ніжності», ти доходиш до висновку, що найголовніше в житті людини – це її родина, яка підтримає її, яка завжди допоможе в важку хвилину, яка завжди буде з тобою поруч, яка тебе зрозуміє і пробачить. Книга дуже чутлива, чуттєва і дуже щира.
Наступний роман Володимира Лиса – це «Соло для Соломії». Роман, який сам письменник протиставляє своєму популярному роману «Століття Якова» у тому плані, що «Століття Якова» – це роман про долю чоловіка, а «Соло для Соломії» – це роман про долю жінки. Три частини роману «Соло для Соломії» Володимир Лис назвав «Заспів, приспів та фінали». І розповідає він історію головної героїні Соломії Ращук від народження до старості. В дитинстві Соломія була дуже гарною. Її врода не лишала нікого байдужим. Її всі любили, а вона відповідала взаємністю. Ставши дівчиною, Соломія мусила вибирати між двома своїми залицяльниками. І, як з'ясувалося згодом, вибрала вона не того. Тому Соломія мусила пізнати, що таке жити з некоханим чоловіком і таємно бігати на побачення до того, ким дихаєш. Але жорстока війна забрала в Соломії і некоханого чоловіка, і коханого. Через декілька років після війни Соломія зустріла молодого партійного діяча, який, як вона сподівалася, буде її долею. Але він став лише батьком її донечки. Пізніше у Соломії буде ще одне кохання в лапках, після якого вона теж залишиться вагітною і без чоловіка. Так і жила Соломія одиначкою з двома донечками, поки не зустріла чоловіка з чотирма дітьми і не одружилася з ним. Між ними не було кохання, але труднощі і потреби виховувати дітей з'єднали їхні долі. До кінця життя Соломія так і не пізнала, яке воно жіноче щастя, але переживши горнила війни, голод, колгоспи, втративши нареченого, деякий час живши самотньою з двома донечками, Соломія лишилася такою ж дівчиною з небесними очима, у якої вистачає в серці ніжності і тепла для всіх оточуючих. Сила Соломії в її любові, в її гідності, незважаючи на ті перепони, які трапляються на її життєвому шляху.
Письменники бувають різними. Є письменники, які пишуть детективи, хтось пише любовні романи, інші пишуть фантастику, фентезі, а є письменники, які пишуть життя. Саме до таких письменників і відноситься Володимир Лис. Як він сам казав, кожна книга сплетена з чиїхось доль. І завершити своє відео я хочу теж словами самого Володимира Лиса. Я вмію оперувати словом, псувати папір. І якщо зіпсований мною папір комусь цікавий, то отримаю від цього кайф. Тож, знайомтесь з творчістю Володимира Лиса, і я сподіваюся, що його твори не тільки будуть вам цікавими за сюжетом, а й пізнавальними в плані вивчення історії нашої країни. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд і не забувайте, що література – це найприємніший спосіб ігнорувати життя. Тож читайте, читайте більше і насолоджуйтесь читанням. Бережіть себе, до наступних зустрічей!